Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Андрій Щекун, представник Краєвої ради українців Криму та головний редактор газети «Кримська світлиця». Вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, бачимо, в засобах масової інформації з'явилася інформація про початок мобілізації у тимчасово окупованому Криму. То як ви розцінюєте ось ці дії окупантів? Чи дійсно мобілізація у Криму зможе поповнити і посилити Збройні сили країни-агресорки?
Ну, мобілізація в Криму, вона почалася вже давно, це вже певна хвиля інша вже на сьогоднішній день, коли вже багато вже загинуло, ми знаємо кримчан, особливо перші, наприклад, лютий, березень, ми бачили і спостерігали, які кримчани вже були загинули і які воювали проти свого ж народу, особливо ті, які були громадянами України, скажімо так, і стали зрадниками свого часу у 2014 році. Тобто на сьогоднішній день я знаю точно, є і поступає інформація з Криму, що навіть військкомати ходять по хатах уже, по квартирах і дивляться особливо тих людей, які непригодні до військової служби, навіть оглядають, виходячи з комісією додому до цієї людини і дивляться, чи дійсно ця людина придатна чи непридатна до військової служби. І ось такі процеси зараз відбуваються. Буквально вчора мені це повідомили з Бахчисараю, такий випадок був.
Ну, знаємо, що в Бахчисараї там і кримські татари живуть, і кримських татар особливо хочуть рашисти залучити до своїх лав, чи не так? І чи чинять вони спротив, чи тікають, можливо?
Ну, дивіться, я би не виділяв тут питання по етнічній складовій, тому що українців не менше там пресують, і якщо на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, жодної школи з української мови навчання в Криму нема з 2014 року, жодного класу нема. Прапор український, там, ну, це вже терорист, зразу і тебе присікають. В цьому плані кримським татарам трошки легше, скажімо так. Відповідно, що символіка їхня не заборонена і за нею не карають. Звісно, і школи з кримськотатарської мови навчання, 9 шкіл, певні обмеження є, зрозуміло, що є культ пропаганди, культ надзору, це є. Українцям взагалі ці питання взагалі не піднімаються. І на сьогоднішній день так само страдають, як і кримські татари, так само і українці, які мають свою ідентичність.
свою політичну зрілість, які розуміють, що їм треба мовчати сьогодні, щоб зберегти свою родину, сім'ю, бо це період <clears throat> окупації. І таких теж людей дуже багато. Я знаю дуже багато, але що ми робимо на сьогоднішній день з тими українцями, які не хочуть іти мобілізуватися в російську армію? Перш за все, ми допомагаємо їм виїхати. Максимально, як це можливо. У нас близько сотні людей, кримчан, молодих людей, які могли би бути мобілізованими з числа українців, вже виїхали. І я скажу так, що багато пішли в ЗСУ. На сьогоднішній день, ну, звісно, після перевірки правоохоронних органів, Служба безпеки повинна людей кожного перевіряти у нас. Тому на сьогоднішній день, скажу так, більше двох сотень українців з Криму в Збройних силах України. Близько вже 70 чоловік, на жаль, у нас загинувших, саме українців Криму. У нас ці списки є, вони в публічному доступі, і ми про це говоримо. І на сьогоднішній день наша задача саме спасти тих людей, щоб вони не стояли зі зброєю проти нас, а дати можливість навпаки приїхати сюди, пройти певний вишкіл, і якщо по стану здоров'я, прийти в Збройні Сили України, визволяти разом рано чи пізно саме звільнити Крим. І тому це дуже важливо. Щодо кримських татар, 100%, що вони більші свою частиною, вони 100% за Україну етнічно. Це корінний народ України, цим всім сказано. Їх потрібно підтримувати і так само максимально <clears throat> витягувати з Криму і також допомагати сюди вступати в Збройні Сили України. Це моя позиція як представника Краєвої Ради українців Криму. Що треба слід робити, <clears throat> в тому числі і кримським татарам, і українцям Криму, щоб не попасти, скажімо, в полон російської пропаганди і йти зброєю проти свого ж народу.
Пане Андрію, але я так розумію, є проблема з виїздом із РФ саме українцям, які живуть в Криму, які, можливо, втратили, чи в них якось конфіскували їхні українські документи, адже ж, мабуть, не випускають їх напряму в зону Шенген, навіть якщо вони цього хочуть.
Проблема колосальна, особливо того покоління, коли ще не виповнилося повноліття і при ще окупації Криму, особливо підростаючого покоління.
Так.
Тобто, звісно, проблема. Але <clears throat> я скажу так, якщо є політична зрілість і бажання це зробити, виїхати, то по російському паспорту вони мають можливість потрапити в будь-яку країну. В тому числі, наприклад, багато їдуть через Грузію, Арменію. А далі є наші посольства, консульства, які, в принципі, комунікують. І в нас створений при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих України створений координаційний штаб, якраз для взаємодії з посольствами і консульствами, щоб допомагати таким кримчанам. Відповідно, подаються відповідні тимчасові документи на можливість перетину кордону, домовляються з закордонними цієї країни правоохоронними органами, представниками влади і при певних домовленостях, певному можливостях інколи допомагають нашим кримчанам. Звісно ж, знову ж таки, треба перевіряти і встановлювати цю чи іншу особу, її можливості і для чого, і з якою метою вона хоче покинути тимчасово окуповану Крим і пересікти кордон з іншої країни, де вона виїхала, до України.
Пане Андрію, ви не перший представник Криму у нашому етері, і ми всіх запитуємо на цей момент, які настрої у Криму в людей. От, чи в них є паніка, чи, можливо, вони вже змирилися з ситуацією, чи чекають вони приходу Збройних сил України, можливо, є такі.
Скажімо так, на сьогоднішній день кримчани стали більш зрілими за цей період часу. Так? Зрозуміло, що окупанти і зрадники, у них підвищився, скажімо, уже рівень того боязні, що треба щось робити і треба тікати. Це тож 100%. Тобто вони вже не такі спокійні, як це було, наприклад, 3-4 роки назад, де вони думали, що тут Росія навсігда. І вони вже так... На сьогоднішній день цей рівень їхньої безпеки, він підвищився. І вони за це переживають і думають, як звідтам, або, ну, хто має здоровий глузд, зрозуміло. Ця частина <clears throat> кримчан, яка їм байдуже, чи Росія, чи Україна, йому так і вони залишаються. Якщо вони не причетні до будь-яких там злочинних бандформувань, угрупувань, то їм боятися, в принципі, нічого. І Україна повинна давати цей меседж, щоб ми повинні перевіряти і дивитися, хто є злочинець, він повинен, звісно, зрозуміти, що ми його посадимо, і відповідно до законодавства і чинного, і міжнародного права він повинен сидіти в тюрмі, 100%. Ті люди, які не зраджували Україні і допомагали, і комунікували з Україною, то, звісно, їм боятися нема чого. І є категорія, певна, ще менша частина українців, кримських татар, які 100% чекають Україну вже сьогодні і готові виходити на акції і заходи і підтримувати український спротив в Криму і сьогодні.
От чи багато таких людей, які готові підтримувати спротив і, можливо, вони десь там листівки якісь розклеюють, чи, ну, ризикуючи, звичайно, своїм життям і здоров'ям?
Ну, да, рух спротиву, він, скажімо так, з 14 року був. Ну, звісно, що воно в глибокому підпіллі, певні заходи вони робили. Найбільше це рух спротиву, це на ці всі роки до такого масштабного вторгнення Російської Федерації вже на територію України. Це була інформація, що цінна інформація, дислокація російських військ, їх перегрупування, які списки можливих правоохоронних органів, ФСБшників особливо нам цікаво було, їхніх фінансування, джерела і так далі.
Це все робилося, і звісно, що на сьогоднішній день у нас більш, скажімо так, є розуміння, що ми всі знаємо, жовта стрічка, вона також присутня в Криму. Тобто на сьогоднішній день є вже візуалізація цього спротиву, тобто люди вже починають більш речі робити візуальні, стрічки пов'язувати, написи робити на різних парканах, ще якісь речі, які дають можливість, наприклад, в тролейбусі нещодавно знайшли росіяни вон з Криму і так далі, інші написи, тобто такі, які можна було би здійснювати психологічний тиск і говорити про те, що ЗСУ дуже скоро прийдемо і до Криму, звільнення буде. Тобто це правильні речі, і спротив він є, зрозуміло, він очевидний, що у кримчан є. Ну, щодо статистики я не можу сьогодні сказати, бо її фактично і ніхто не може на сьогоднішній день сказати, скільки там сьогодні. Ну, я скажу одне, що дуже складно буде. Особливо перші роки реінтеграції Криму буде складно. Тому що є відмінність від окупації 6-7 місяців, да, тобто якщо ми бачили Херсон і певні частина там Донбасу, Харківщини, а тут 9 років окупації. Треба розуміти, що наскільки там тих 9 років пропаганда засіла в мізках кримчан.
Пане Андрію, ну, а можливо я помиляюся, але мені здається, що реінтеграція Криму пройде набагато швидше, ніж реінтеграція Донбасу. От чомусь мені так видається, тому що, ну, кримчани, вони люди такі практичні, от аби їм нормально жилося, аби на курорт до них їхали, от, в принципі, вони якби не ворожі. І мені так здається, а от росіяни, які туди понаїхали, то от вони реально вороги.
Ну, дивіться, насправді ви праві в цьому питанні, але тут питання все залежить, наскільки буде знищений Крим. Тобто, якщо вони підуть, особливо так, як ми бачили з Херсоном, бо треба, вже час настав, тоді так, правильно, ми швидко реінтеграція, ми швидко, зрозуміло, що з ними втечуть, як із Херсону, 80% зрадників, колаборантів, тобто які втекли. Це дуже добре, це допомагає нам швидше реінтеграцію зробити. Ну, але якщо буде варіант Донбасу і будуть військові реальні дії, тобто те, що ми спостерігаємо сьогодні, ми ж на сьогоднішній день дуже прогнозувати дуже важко, наскільки будуть вони опиратися там. І за Крим, якщо ми бачимо, як вони зараз готовлять лінії оборони, ви ж бачите, там вони і перешийок покопують, і траншеї риють, і, ну, але тут питання часу і розуміння. Тобто проблем з реінтеграцією, коли вони підуть, Немає насправді. Тобто єдина є проблема те, що ми на державній політиці, чи готові ми швидко, мобільно розгорнути державні структури влади, військову адміністрацію, якої на сьогоднішній, до речі, на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, нема єдиної військової адміністрації саме по Автономній Республіці Крим і міста Севастополя. В указі президента від 24 лютого вона відсутня. На сьогоднішній день є проблема ще питання, яким шляхом визволяти Крим – дипломатичним чи військовим. ЗСУ задали темп і зрозуміло дається, що військовим шляхом тільки можна звільнити Крим. Але на сьогоднішній день є декларація саміту Кримської платформи, яку підписали більше 40 з чимось країн, де передбачено виключно тільки дипломатичний шлях. Тому я думаю, що в кулуарах і закулісно, і на міжнародному рівні йде ще дискусія. Україна повинна не зійти з цього темпу і довести міжнародну спільноту, що вони повинні бути готовими разом з нами також звільняти Крим військовим шляхом. Дипломатію тут не можна гратися вже, тому що щоб вона не заморозилася, щоб в нас не виникло Мінської угоди номер ще якісь там 5, 6 і так далі. Тому тут є така ризики і небезпека. І тому оці, що немає військової адміністрації указі президента, декларація, вона трошки так нас хвилює, кримчан особливо, і ми тиснемо на сьогоднішній день на всі інституції державної влади, щоб обов'язково внести зміни до стратегії деокупації, реінтеграції, де теж передбачено тільки чомусь дипломатичний шлях, і вона була затверджена указом президента у 2021 році. Змінити посил до саміту Кримської платформи і затвердити звільнення Криму військовим шляхом. І на кінець то створити військову адміністрацію і вже її створити, тому що реінтеграція, вона повинна бути підготовленою, але не так, щоб ми там формували під час деокупації, коли ЗСУ, ми не знали, що робити. На сьогоднішній день ми повинні знати, хто за що відповідає і хто що робить дуже швидко, мобільно. І з числа внутрішньо переміщених осіб, з числа представників Меджлісу кримсько-татарського народу, українців Криму, Української краєвої ради українців Криму, ми готові до такої взаємодії, і ми повинні зараз сформувати цю команду, яка буде займатися реінтеграцією Криму.
Цілком з вами погоджуємось, пане Андрію, і про це потрібно робити вже зараз. Андрій Щекун, представник Крайової ради українців Криму та головний редактор газети «Кримська світлиця», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Краєвої ради українців Криму.
Дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам. Вітання Волині.
На все добре, тримайтесь.